Для перевезення масової пам'яті. Розклад руху потягів захований у таємній касі одного з московських вокзалів. Хай святиться Російська Федерація як на землі, так і на BBC.
Це буде текст, який вже цитував сьогодні Богдан Олег Горобчук. Бачите, не обходимося ми без посилань і гіперпосилань одне на одного. Ну, але це не найгірші посилання, які можуть статися, зрештою. Повільний архіпелаг. Якось непевно, день починається зі сльоти, спільна застуда дихає тихо в одній з кімнат. Хочеш – лишайся. Якщо не маєш куди піти, хочеш – дивися, як за вікном починається сад. Бачиш, дерева примандрували з чужих світів, бачиш, не знають, де їм лишитися до зими. Постіль холоне, стомлена плівка сльотавих снів, вийдуть дерева, ранок, застуда і сад, і ми. Очі у тебе схожі на вишні чи на вино, мапа на стінці, там океани і острови. Якось непевно, не прикидайся, бо все одно знають дерева, якщо ти тут, то собі живи. Будемо разом спільній застуді давати лад, будем так пильно вдивлятись в мапу до перших сліз. Будем чекати, доки до нас трохи звикне сад. Будем чекати, доки із саду постане ліс. Ти пишеш, вітер приніс на поріг пісок. І щось над морем таке цілий день, як сутінь, і чорні риби прямують на схід навскок, навскіз у просторі синьої каламуті. І день тобі взагалі, як недобрий сон, глевка самотність намотує слиз на раму, і присмак сліз, і мокре пір'я ворон, і це, мабуть, і усе, що тепер між нами. А в мене що? Наполоханий тихий дім, осіннім світлом, як срібним дощем налитий, і зранку хочеться бути із кимось тим, а з вечора хочеться просто тихенько вийти, тихенько вийти і стати, от як стоять, коли долають миттєвий напад, тривожну напасть. І більше ніби нічого такого, нічого більше, що змушує сподіватись.
Світлі дні, стільки диму, клас. Підходжу голий до дзеркала, родимки кружляють, як торнадо. Входжу у газетні шпальти, мов під холодний душ. Дівчинка під сніговими завалами покривал, у неї саме розквіт сал, у неї вибухає творческа клінічність і розтікається по тілу, тільки її волога минає крізь мої пальці, мов дим з легень, пускаю кільця в розкиданій галереї пам'яті. Світ розширюється, Наркомани розширюються. Дівчинка, ця 20-літня спека, вживає життя китайськими паличками, вибирає платтячко у гардеробі власних переконань. Вона каже, обережно з грудьми, у них приплив, знаєш, зараз повний місяць. Але кому? Кому вона доводитиме сяйливість своєї дійсності? Її перца скоро набудуть однозначних натяків. Зима вона і в Африці зима. Але хай, хай бігає гаряче дівча по снігових кучугурах, хай не знає бюстгальтера, хай роздаровує свою вологу і дим у мої несприятливі погодні умови і водне середовище. Світлі дні, стільки диму. Клас. Ну, наостанок від мене. Вірш, який присвячується давнім друзям і коханкам. Називається «Три зірочки». Ну. Давні друзі та коханки нагадують бомбосховище. У них перечікуєш, поки вщухне небесний запал, цей депресивний авіабоулінг. А якщо ти самотня, тебе рознесе на сотні кеглів, на тисячі незнайомих ліжок з постерами смерті та інших рок-зірок, розвішених над головою. Минуле, майбутнє, інші хвороби готові трощити твою політику, твої ребра, які ночами виблимують, як косяки риб у морі, ночами зі вживленими мікрочіпами його любові. Проводжу долонею по підземних стінах власних друзів і коханок. Я згідний тут жити без їжі та ручки, тупцювати на місці, відлунюючись до шумеру. І звідси, саме звідси полетіти у Об'єднані Арабські Емірати.
І теж наостанок від мене два тексти. Десь у нас живе одна неймовірна звірина. Уночі нам прямо в очі світить місяцем вона. Їй належить почерк курячий на вікнах з того боку, і опівнічні перекури всі, лише її морока. Ця тварина недосліджена водить дружбу із безсонням, не без неї спроєктовані пляшані підвіконня і навіси з злого шиферу, їбучі ці навіси, по яких коли дощ стукає, то хочеться повіситись. Хай ця звірина невидима, про неї нам відомо. Це її кінцівок праця, всі дефекти цього дому, протяги його і свисти, всі кульгаві табуретки, стрьомний гуркіт холодильника, розпаровані шкарпетки, перебої зі зв'язком і перебої без зв'язку, як її лише ми терпимо, цю звірину таку. Це без неї не ходило би на горищі серед ночі, і було на сон не стрьомно би заплющувати очі, і, звичайно, не палилося б вічне світло в коридорі, і не кричало б місяць радіо, коли ми всі на морі. Та до всього цього звиклі ми лишаємо при нагоді їй, коли смачні недопалки, коли солодку воду, і не подаємо виду про усі страхи і стреси. І коли ми звідси з'їдемо, скажемо звірині адресу.
Ну і тут мав бути якийсь ліричний вірш, але разом замість нього відкрився дитячий, то <laughs> най так і буде. <clears throat> Уявний. Мій друг, він виростив лимон у себе на вікні. Він мандрівник, він цар, він слон, він не говорить ні. Він не дратує цілий день усіх на світі мам, він їсть хурму, але ніде не залишає плям. Якщо він розіб'є горня, не знатиме ніхто, він вміє вимити щеня і завести авто. Він був у льосі й на даху не сварений за це, його сусід, що наверху, не знає на лице. Він вміє вальс і знає він складних правопис слів, і ще столиці всіх країн, і марки літаків. Він не загубиться ніде, він в кожному краю позичить книжку, проведе, не зрадить у бою. Мій друг таємний знає крій всіх заповітних мрій. І ще він мій, він тільки мій, нічим, окрім як мій. Дякуємо дуже за увагу, це був Паша Коробчук.
А Катя Бабкіна.